Нас хар- харчували три рази на день, але назвати це повноцінною їжею це було складно. На, в обід це була просто зазвичай якась водичка з овочами. Ввечері завжди це була якась каша з рибою. Ну, в цивільному житті я б таке не їла ніколи. І їжі було мало. Теж порції були маленькі. В Оленівці я дуже схудла. Наші хлопці, які зараз повертаються з полону, вони втрачають по тридцять-сорок кілограмів. Це просто, ну, ти, ти дивишся на них. Ось я зустрічала хлопців, які повернулися після мене через місяць. Я їх взагалі не пізнала нікого. Ну, полон, він, він не закінчився. Всі ми, всі, які звільнились, всі, які знаходяться тут, вони всі все одно, ми, ми всі там. Ми всі там, бо там наші близькі, там наші побратими, там наші рідні. Багато хто з дівчат, і я в тому числі, чекаємо повернення своїх чоловіків. І ну, ми всі чекаємо повернення наших побратимів. Ну і ось так, тринадцятого травня ми з чоловіком на Азовсталі побралися. Так. Є в нас світлина єдина з нашого весілля. Ну, ось, зроблена в Азовсталі. І, і його, його командир відпустив, дав, так, так би мовити, день весільної відпустки. І він був у мене на, на моєму бункері. Ми просто, ну, всю ніч ми дивилися фільм в телефоні і трималися за руки, і все. Мого чоловіка звати Стас, зв'язку з ним немає. Я орієнтовно знаю, де він, ну, десь, десь в Росії він перебуває. Останній раз я його бачила в Оленівці. Я просилась, щоб мене брали на роботи, на, ну, це там, що я казала, рвати траву, бо то була можливість пройти повз їх бараки, де їх утримували, і якось там одним оком подивитися, там помахати хоч йому.
Тобто, ну, так, я вже рік не бачила свого чоловіка. Єдине, що було світлого в Оленівці, зв'язаного з їжею, наші дівчата пекли хліб там. І їх забрали на роботу до місцевої пекарні, і вони там нам випекали хліб. Це був дуже смачний хліб. Це було як, ну, така частинка чогось рідного, бо ти знала, що це вироблено руками твоїх дівчат. Ось. О. Зараз я не їм хліб взагалі.
Чому?
Ну, якось мені тригерить флешбеки.